Ну, те, що я говорив хлопцям перед грою, і зараз скажу теж, в принципі, після гри, що обидві команди чимось схожі. Схожі за підбором футболістів, схожі, може, і за самою грою, тому що і ми хотіли на такому прекрасному футбольному полі комбінувати, але, звичайно, не вистачає як нам, так і Вересу десь майстерності. Але обидві команди результат, не дуже влаштовує обидві команди. І тому така гра вийшла рівною, і я вважаю, це да, нічийний результат, але на перемогу заслуговували обидві команди.
Дуже загострюється зараз боротьба за місце в прем'єр-лізі. Попереду складні матчі вашої команди. Тут налаштовувалися на перемогу чи розуміли, що от буде десь така гра і швидше за все буде нічийний результат, як за успіх? Чи все ж таки їхали сюди за перемогою?
Та ні, звичайно, зрозумійте правильно, тренер не має права налаштовувати хлопців на нічийний результат, це однозначно. Да, будь-який позитивний результат для нашої команди це досить непогано. Але, звичайно, можна сказати, що ми десь задоволені нічийним результатом, тому що як-не-як ми грали на виїзді, важка дорога була, вчора автобусом добирались, на тренування ще їздили 20 кілометрів. Тобто я розумів, що десь хлопці підсядуть фізично. Але боротьба продовжується і, звичайно, ще 8 поєдинків, і кожен для нас вирішальний. Так само, я думаю, що і для Вереса. Так що вся боротьба впереді. От, в принципі, все. Саме головне, щоб всі були здорові. У нас сьогодні була серйозна кадрова проблема. У нас не було Горобчака, його вчора прооперували. Так що в нього дуже серйозно людина випала на півроку. А це основний наш гравець на фланзі, тому що в нього хороша швидкість, дріблінг і удар. Тобто ми сьогодні, я сказав на установці, що ми граємо сьогодні за Горобчака. Для того, щоб всі зрозуміли, що він для нас один із лідерів команди.
Зустрічалися дві рівних команди, і я думаю, що справедливий сьогодні нічийний рахунок. Десь було більше такої тактичної боротьби. Ми прекрасно розуміли, що програш, ну, якби багато всього затруднював нашу ситуацію. Тому однозначно ми налаштовувалися на перемогу, і все-таки забитий гол, можу сказати, да, не додав нам впевненості, наоборот, непонятні дії були футболістів, і що привело до пропущеного голу просто елементарного. Ми не повинні так дуже легко давати, забивати. А так я рахую, що нічийний рахунок Що було на футбольному полі, це і на табло.
Почали такі певні вже ротаційні дії. Спершу Дахновську на Близніченка, зараз Когута на Ющишина. Можливо, хтось далі наступний на Олімпії.
У нас тренується 12 футболістів, у нас ротації взагалі немає.
Це ви так виховуєте?
У нас от, що ми могли поміняти, це Дахновського на Близніченка і Когута на цього. Тому у нас сьогоднішній день тренується 12 футболістів. У нас немає обойми, а футболісти з Ю-19, вони ще поки що дуже далекі до гри в основному складі.
А заміна Когута на Ющишина – це ушкодження Богдана?
Ні. Це якби ці ігри, які навесні ми провели, все-таки не на тому рівні провів Богдан Когут ці матчі, тому і даємо шанси Вадиму Ющишину. Він сьогодні відіграв на хорошому рівні, я думаю, там за виключенням одного епізоду, так він відіграв дуже добре. Тому хто сильніше, той виходить на футбольне поле.